Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо свинячі реберця "Чоловіча радість". У миску кладемо томатну пасту. Додаємо соняшникову олію та кетчуп чилі. Сиплемо чорний мелений перець, гострий перець, мелений лавровий листок, сіль. Перемішуємо. Додаємо реберця. Добре перемішуємо. Ставимо маринуватись в холодильник на 2 години. Змащуємо олією пательню. Викладаємо на пательню реберця. Смажимо з обох боків на малому вогні до рум'яної шкоринки. Викладаємо реберця у каструлю. Вливаємо воду. Тушкуємо в духовці під кришкою 30 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!